Дмитро Щотка – приватний підприємець, торгує на центральному ринку Чернігова, в тому ряду, що горів о другій ночі сімнадцятого липня. Тоді постраждали три ряди справа від м'ясного павільйону, понад сорок торгових точок. Усі були заповнені товаром. Вцілілий після пожежі товар Дмитро продавав чернігівцям.
Одна підійшла бабулька, там, скільки це коштує? Кажу, ну, там двісті гривень. Інша, третя, хоп, черга. І ми такі, типа, ну, давайте розпродавати. Все. І розпродали трошки.
Допомагає Дмитрові вести бізнес його мати Оксана Щотка. На центральному ринку близько двадцяти років. На новому прилавку родина на новій точці розставляє техніку.
Ми працюємо вже на новій точці. Та точка скоро буде відкрита, десь тижні два-три. Вона відновиться, ми її відновимо. А кращий спосіб нам допомогти, просто ви приходьте, і якщо вам щось треба, купляйте. Ми зробимо гарні ціни. Це буде ваша допомога в наш вклад.
Що стало причиною пожежі, читайте у свіжому номері газети. Ольга Самсоненко для газети «Весть».